Дитяча Біблія. Манна небесна. Книга Вихід, глава 16, вірші з 1 по 31. Народ ізраїльський продовжував свій шлях, і Господь вів його. Коли вони прийшли до пустелі Сін, то всі почали ремствувати на Мойсея та Аарона, кажучи, що у Єгипті було краще, бо у пустелі нема чого їсти. Мойсей сказав народу: «Господь почув ремствування ваші, що ви підняли на нього. А ми що? Не на нас ремствування ваше, а на Господа». Потому Господь сказав Мойсею: «Я почув ремствування синів Ізраїлевих. Скажи їм: з вечора будете їсти м'ясо, а ранком наїстеся хлібом і пізнаєте, що я Господь Бог ваш». А ввечері з'явилися перепелиці і покрили увесь табір, так що народ зміг приготувати собі різноманітні страви із цього смачного м'яса. Вранці ж усі побачили росу навколо стану. Коли ця роса випарувалась, то на поверхні пустелі залишилась крупа, схожа на іній. Це був небесний хліб від Господа для всього народу. Ізраїльтяни назвали цей хліб манною. За смаком він був схожий на корж із медом. Господь наказав назбирати манни стільки, скільки було необхідно на один день. Якщо ж хтось збирав більше, то залишок псувався протягом ночі. У п'ятницю Бог звелів назбирати манни на 2 дні, оскільки субота була днем спокою, встановленим Господом для ізраїльського народу, і у цей день ніхто нічого не робив. І лише у п'ятницю зібрана на 2 дні манна не пропадала.